Вітаю дуже. Да, Представте, будь ласка, ваш псевдо, ім'я не треба. Псевдо. Ваша посада і звання. Да, в мене позовний Ной, я заступник командира батальйону. Звання? Старший лейтенант. Цікава, псевдо, хто дав вам? його? Як сказати, хто дав? Скажем, Бог дав. Моя фамілія. Я не називаю фамілію, але моя фамілія. <головно> Пов'язана з ім'ям, з ноєм, скажімо так, біблійні. А ви так? можете назвати себе релігійною людиною, до речі? Чи вірити? Я вірю в деяку силу, Скажем, хтось називається Богом, я називаю це Всесвітом, Сонце, зірки, природа. Ми самі частинки того Бога, якого там кажуть. Є сила, я вірю. Але багато хто каже, що Путін теж вірить, тільки у нього віра сатанинська. Ви погоджуєтесь з таким твердженням? Е, ну, звичайно, напевно, так тільки. Я не знаю, що, що він взагалі вірить. У нього нема нічого людського взагалі. Тобто це люди, які, може, перед своїм народом, перед публікою вони кажуть, що вони вірують. Що насправді це їх навіть людьми не можна назвати. От і все. Це не одна моя думка, це, напевно, більше півсвіту так думає на сьогоднішній день. Що? Це не людина, це щось страшне. Не страшне, а От і все. Чи достатньо однієї віри для того, щоб перемогти у війні? Ну, звичайно, ні. Це треба ресурс, людський ресурс. Не просто ресурс, а мотивованих людей. Мотивованих хлопців, неважливо якого віку. Ось, ну, звичайно, і озброєння, боєприпаси. Ну, перша мотивація, щоб люди розуміли, вони що роблять і для чого це вони роблять. Все. Да. У вас дуже молодий, мені так здається, підрозділ. Ну, принаймні тих, кого ми бачимо. Це правда, що в основному це молоді? Чи ну, так, так ще страпилося, що багато хлопців молодих, контрактників у mm. нас є, але є хлопці за віком. Скажімо, так, там 40-50 років є постарше. Ось. Ну, в основному да, так. Хлопці молоді, що приємно. Молоді, грамотні, мотивовані, да, хочуть працювати. Це є, так. Командири молоді, хлопці молоді. Все чудово. До початку повномасштабного вторгнення ви мали досвід військової служби? Так, е, да, звичайно, я колись з, 91 з 1991 по 1995 навчався в військовому училищі, закінчив, служив в 95-й бригаді, потім службу кинув, бо армія була, як для мене, вона її розкрадали, мені це не подобалося, я звільнився. Але прийшов час, і я сам призвався по мобілізації, і зараз працюю. Досвід є так. От ваш досвід служби в ДШВ. Чим він відрізняється від того, що ви маєте зараз? Ну, тоді в ті часи навчали всіх, скажімо так, по книжці Радянській ще. Mm -hmm. Зараз взагалі інша війна. Причому вона стільки інша, що як називаєте її натовська, ну це я б сказав, на сьогоднішній день війська НАТО ще в нас чогось вчаться. Сто Так. Да. Як працюють групи, як працює техніка, як працює арта. То есть, це не те, що нас щели в радянські часи. Взагалі це, це різні речі. Зараз більш ефективне, більш правильно. Ну і в, за цих два роки буквально uh -huh. е ведення війни помінялося uh -huh. на початку перший 22-й рік і зараз 24-й ми поміняли це, да. На жаль, цей досвід е забирають у нас російські сили собаки, вони швидко вчаться, вони на нашому досвіді вчаться. Вони почали працювати трошки по-іншому, краще, ніж з перших днів. Перші дні це були ці дурні їхні атаки, зараз вони вчаться у нас вже угу. є таке. З вашого досвіду війни за останні більше ніж два роки, що є серцевиною, який бойовий підрозділ є серцевиною батальйону? Скажем, найбільш важливим все ж ви сказали так. Чи є таке? Ну я б не розділяв. Не розділяв. Не розділяв. Кожен, кожен, кожне направлення по-своєму направленню по військовому має велике значення. Навіть таке слово, як кажуть, там тил. Для когось тил це щось таке там, страшне. Без тилу не буде ні води, ні їжі, нічого, ні одежу. Вони повинні бути, вони хлопці працюють. І кожен підрозділ важливий. Основні піхота, бойовики, як ми mm. кажемо, да, вони дуже важливі, це роти. Батальйон нас працює для того, щоб працювали наші бойові роти. Ми все родом для того, щоб вони працювали. Але кожен підрозділ має якесь значення. Без нього не можна. Не можна сказати, що давайте заберемо тил, хлопці будуть працювати. Не буду працювати, але не буде в них ні води, ні їди і так далі. Для себе яку ви ставите свою скажімо, сходинку, амбіцію. Чого ви хочете досягти в військовій справі? У мене військовій справі амбіцій нема. Ага. А, я, ж, я ж кажу, що я навчався, я служив, я кинув цю службу. Я не захотів продовжувати службу, а в мене більше амбіції побачити перемогу, О, скажімо так, дожити. А що ви вкладаєте, це поняття перемога? Ну от, Фізично, це звільнення. чогось? Для мене це... перемога це. це? Однозначно, Донецька, всі в нашій області, Донецька, Луганська, mm -hmm. має стати на кордони, як кажуть, 91-го року. І Крим, звичайно. Mm -hmm. Я в Криму завжди відпочивав сім'єю і ще планую там відпочивати. А Адже саме ви любили найбільше? Найбільше це за Алушту, що називається професорський уголок. Знаємо? Да. знаємо. Ну от чисте море, робочий чисте уголовок, робочий уголок, так, так професорське. Кожен рік ми з сім'єю виїжджали. Не я вважаю, що це, це наче моє місце, де я маю відпочивати. І я думаю, до цього ми прийдемо, що я, ми вернемось сюди. Ми будемо. Оце, оце є перемога Да. А що при цьому має статися з мордором? Що у них має відбутися? Я б дуже хотів, це особисто мої амбіції. Я б дуже хотів, щоб. Всі території, коли якісь Росія прихватила, вона вернула взад всі. І куріли, і Кьінцберг вернула, щоб всі позабирали свої території. Ну, от. І тоді б я просто сміявся і казав би, отак правильно, так воно є. Щоб все, все позабирати, всі землі, які колись вони нахваталися, от. І повідавати всім. От. Ну, і звісно, щоб вона трошки розпалася, може, там якісь через роки 50 будуть адекватні люди, які зможуть. Договорюватись, вести якісь е, розмови зі, зі всім цивілізованим світом. Ну, то, що зараз там твориться це? Так. Дякую вам, дуже. Бережіть себе. ви теж. дякую.